Ти зазнався.
Ну, так склалося, що ти пробивався більше один, і не було такого, що у тебе було оточення, і ви разом пробивалися.
Не було ніколи оточення, я можу сказати, в цьому плані, да, точно, що я один, і в мене є один мій єдиний там партнер, який там постійний, це там моя дружина. В плані, що я маю на увазі партнер, в мене це ще там відбиток трошки іншої історії. В мене помер батько, і в мене батько якраз дуже цю історію нам прививав, тому що коли він захворів, в нього, ну, блядь, ну, кажу, там 100 людей працює, там знають його всі, він був дуже поважаючою людиною в регіоні, його знали всі. Я тобі скажу, що навіть після смерті я з багатьма людьми зустрічався, коли там, ну, я їх не знав. Коли вони чули, що я його син, вони там сідай, це, блядь, Володі син, все там, типу, і накривали, і так далі. Тобто він був поважаючою людиною, його поважали. В нього телефон розривався завжди. Він каже, коли він захворів раком, він каже, там пройшов місяць-два, каже, в день 3 дзвінка. Він каже, пройшло півроку, каже, коли мій телефон задзвонить, я аж здригаюся, думаю, ніхера собі. Він каже, ти нікому нахуй не потрібен, крім своєї сім'ї. От вони з тобою були до, є під час і будуть там завжди. І він настільки нас, типу, постійно сім'я, сім'я, і воно якось, знаєш, плюс ще оця сама травма втрати батька, вона якось дала свої опечатки, що от я можу сказати за себе, що я точно сім'янин, я дуже багато часу приділяю своїй сім'ї, у мене сім'я номер один, я не ходжу там, не тусуюся дуже, там дуже багато, я дуже проводжу багато часу зі своєю сім'єю. Ну, тобто, якщо ти, наприклад, мені там зараз запропонуєш, пішли вечором покурим кальянчик, чи там обрати піти з малим на стадіон, я виберу піти з малим на стадіон.